Привіт, пташко! Ну що, давай подивимось, які події в тебе на порозі. Що чекає тебе на твоєму порозі в цьому житті? Так. Нагадую, розклад загальний, за особистим розкладом звертайся за номерами в шапці профілю або пиши мені в Інстаграм. А зараз ми подивимось, що в тебе на порозі. А на порозі в тебе чоловік. Чоловік владний, при грошах, який має владу. Можливо, це якась людина, яка працює в якихось державних установах, державних органах, військові, поліція, можливо, якісь депутати, можновладці, бізнесмени. Будеш мати якісь ситуації з таким чоловіком, можливо, це партнер твій буде, можливо, будуть якісь ситуації життєві з цим чоловіком. І це принесе тобі перемогу, в якій ти не будеш задоволена тим, що ти перемогла, тому що вкладені ресурси, емоції в цю перемогу не будуть відповідати результату. Ти сподіваєшся на щось інше. Але це ситуація кармічна. Так мало бути. Це якийсь навіть урок для тебе. Це розділить твоє життя на до та після, або в якомусь глобальному плані, або в більш побутовому, але ти будеш згадувати цю ситуацію як рубіж між чимось і чимось. Так що дивись уважно, крихітко, дивись, що будуть в тебе за ситуації з цим чоловіком. Можливо, це партнер, з яким в тебе будуть якісь суперечки або ще щось, і, можливо, ти приймеш якесь рішення для себе. Можливо, це якісь можновладці, щось будеш вирішувати з документами. Можливо, це керівник твій на роботі, можливо, якийсь власник великого бізнесу. Але принесе він тобі ситуацію, в якій ти будеш переможцем, переможений переможець, знаєш як? Ну, але це ситуація, яка мала бути. Після цієї ситуації ти по-іншому подивишся на нього, на життя, взагалі на ситуацію. І будеш згадувати це як до та після. Але це приведе тебе до кращого. Давай подивимось, яка порада тобі в цій ситуації. Що тобі робити?
Яка порада? Тут просто насолоджуйся життям. Насолоджуйся життям, бо все йде так, як має бути. Навіть якщо стається щось погане, на перший погляд, все це призведе до твого кращого майбутнього. Намагайся розслабитись, не переймайся занадто сильно. Просто будь уважна і насолоджуйся цим життям. Пам'ятай, в нас життя одне, ним треба насолоджуватись. Нехай все в тебе складеться якнайкраще. Па-па!